Всім привіт, я MASL, і сьогодні я розповім, як можна скачати майнкрафт безплатно і плюс скачати до них моди. І сьогодні, друзі, я покажу два сайта: T-Launcher і Torrent Ігруха. Давайте розповім про T-Launcher. Я з цього сайта сам скачував. Для цього, е, щоб скачати, вам потрібно нажати ось сюди, там вибираєте Windows і потім е, його устанавлюєте. А щоб скачати з Torrent Ігруха, ви спускаєтесь вниз. Дивитесь, від кого репак, ось ігруха, е, отут читаєте і нажимаєте скачати торрент, потім ще раз скачати торрент і е, заходите в сам торрент, там його встановлюєте і граєте. І зараз я вам розповім, як можна скачати моди з T-Launcher. І коли ви запускаєте T-Launcher, вам потрібно нажати от сюди, нажимаєте. Трохи чекаєте, да, що скачується. Так. Буквально трохи зачекайте. Давай быстріше. Давай, давай, давай. Ну. Ось, друзі, і тут ви можете скачувати мод-паки або моди. Для цього, щоб скачати моди, вам потрібно нажати от сюди, нажимаєте, е, називаєте і вибираєте версію і создать. Потім ви скачуєте моди, які ви хочете. Друзі, ну я надію, що я вам поміг. Не забувайте поставити лайк і обов'язково підписатись на мій канал. Ну а з вами був MASL. Всім удачі, всім пока!